У цьому відео розповім про зменшення розміру аліментів, про актуальну судову практику у даних справах та про те, які докази потрібно надати в суд та що саме доводити. Уважно переглядайте це відео, оскільки я зібрала найактуальнішу інформацію та поділюсь власним досвідом. Привіт! Мене звати Вікторія Чохрій, я є сімейним адвокатом, надаю послуги з розірвання шлюбу, стягнення аліментів, поділу майна та здійснюю супровід судових справ. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні поради у відео. А контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео зверху. Зменшити розмір аліментів через суд ми можемо, коли вже є рішення суду, за яким вам призначено сплачувати певну суму аліментів на утримання дитини. Якщо ви сплачуєте добровільно або за договором, тоді процедура буде трошки відрізнятися. Щоб зменшити розмір аліментів, встановлений судом, потрібно знову йти до суду. Позовна заява подається в суд зазвичай за місцем реєстрації відповідача. У позовній заяві потрібно чітко обґрунтувати, чому вам мають зменшити розмір аліментів, які на то є підстави і головне, які у вас є докази. Дуже важливо в даному випадку є частина 1 статті 192 Сімейного кодексу України, де наведено чіткий перелік обставин, за яких суд може ухвалити рішення про зменшення розміру аліментів. Такими обставинами є зміна матеріального стану, сімейного стану, погіршення або поліпшення здоров'я особи, з якої стягуються аліменти, та в інших випадках, передбачених Сімейним кодексом. Тому, виходячи з вимог чинного законодавства, вказані обставини повинні бути суттєвими і відігравати значну роль в житті утримувача або ж платника аліментів. Саме ці обставини буде досліджувати суддя в процесі розгляду справи. Тому, звертаючись до суду, потрібно правильно оцінити те, які докази ви можете надати в суд, та обов'язково всі ці документи зібрати. Найчастіше я чую на консультаціях те, що у платника аліментів народилася ще одна дитина в іншому шлюбі, і тому він не може платити аліменти в тому самому розмірі, що платив до її народження. Але давайте розберемося, чи достатньо цієї підстави загалом. Насправді ні, недостатньо в більшості випадків. Тут важливо є не тільки та законодавча норма, яка передбачає таку підставу, як зміна сімейного стану, а й практика суду в цьому питанні. Судді говорять про те, що батьки не мають компенсувати зменшення розміру аліментів за рахунок збільшення утримання однієї дитини порівняно з іншою. Суд у своїх рішеннях неодноразово звертав увагу, що зменшення розміру раніше стягнутих аліментів у зв'язку з тим, що позивач має на утриманні інших дітей, без доведення погіршення його матеріального становища не буде спрямоване на належне забезпечення дитини та суперечитиме її інтересам. Звертаю увагу на слова «без доведення погіршення його майнового становища. Тобто ключовий момент, який потрібно довести, це те, що погіршилось майнове становище платника аліментів. Давайте розберемось, що взагалі може бути доказами такого погіршення. Доказами можуть бути будь-які документи, що зможуть підтвердити зміну матеріального становища. Наприклад, якщо у вас народилась ще одна дитина, додайте свідоцтво про народження. Якщо у вашій дитині немає ще 3 років, тоді обов'язково вказуйте, що дружина в декреті та ви забезпечуєте ще її. Для цього візьміть довідку з місця її працевлаштування про те, що вона перебуває у декретній відпустці по догляду за дитиною. Потрібно зібрати чеки та квитанції, які ви несете на їх утримання, та, звісно, на забезпечення і свого життя. Якщо хтось із рідних є пенсіонером, особою з інвалідністю або потребує додаткового догляду та утримання, теж давайте документи, які підтвердять ці слова. Виписки з лікарень, обстеження, рекомендації лікарів теж можуть бути доказами того, що у вас або у члена вашої сім'ї, який перебуває на вашому утриманні, наявні проблеми із здоров'ям. Доказів можна зібрати багато, але при цьому дуже важливо, щоб вони дійсно відігравали важливу роль у справі. Тому рекомендую вам поспілкуватися з адвокатом з даного питання та разом підготувати доказову базу в суд. Станом на зараз практика показує, що зменшити розмір аліментів можливо, але дуже і дуже складно. Потрібно довести факт про зміну матеріального становища в бік погіршення або довести факт, що аліменти використовуються не за цільовим призначенням. Крім цього, з проханням зменшити аліменти вам потрібно і довести те, чому саме таку суму ви зможете сплачувати і те, що дитині буде достатньо такої суми аліментів. Ви не можете просити зменшити аліменти, бо вам просто не хочеться платити колишній дружині будь-які кошти. Вам в першу чергу потрібно думати про те, як ви маєте забезпечити свою ж дитину і чи достатню суму коштів ви взагалі зараз сплачуєте на утримання цієї дитини. Також я б хотіла згадати про те, як можна змінити суму аліментів, яка сплачується за договором. Якщо аліменти сплачуються за договором, то потрібно переглянути умови відповідного договору, адже у ньому може бути зазначено порядок зміни його умов та порядок вирішення спорів щодо відповідного договору і його виконання. Наприклад, що спори вирішуються шляхом переговорів чи шляхом звернення до суду, або ж розписано порядок погодження внесення змін до договору шляхом надсилання іншій стороні письмової пропозиції. У будь-якому разі перед зверненням до суду варто спочатку звернутися до іншої сторони договору з пропозицією змінити визначений договором розмір аліментів, в позасудовому порядку шляхом укладення додаткового договору або додаткової угоди. Якщо життєві обставини все ж вимагають від вас звернутися до суду задля зміни розміру аліментів, то обов'язково врахуйте, що дитина не повинна зазнавати утисків і обмежень через те, що у її батька чи матері з'явилась інша родина і нова дитина. Адже дитина не винна, що її батьки розлучилися. Потреби дитини нікуди не зникли, а навпаки зростають разом із нею. І батьки перш за все повинні керуватися у своїх діях інтересами дитини, як найбільш незахищеного учасника сімейних правовідносин. Кожна дитина має право на рівень життя, достатній для її фізичного, інтелектуального, морального, культурного, духовного і соціального розвитку. Я сподіваюся, вам це відео було корисним та актуальним, і ви змогли дізнатися про судовий процес зменшення аліментів. Тим не менш, не переключайтеся, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на наступне моє відео. Воно буде корисним для вас. Побачимось з вами в наступному ролику.